Учні та вчителі Коломийської спеціалізованої школи номер 1 долучилися до всеукраїнської акції та пофарбували у синьо-жовтий колір центральні ворота навчального закладу. Діти пояснюють, що таким чином хочуть показати, що вони теж патріоти, які люблять і свою школу, і рідне місто, і, звісно, Україну. Відвідали патріотичну школу і наші журналісти.
Стефаникова школа тепер уже 100% готова до нового навчального року. Тут не лише зробили ремонт та навели лад у кожній класній кімнаті, а ще й оновили в'їзд до закладу. Тепер ворота та перила тут розфарбовані в кольори українського прапора.
Організували ми цю акцію і дуже багато нас сьогодні прийшло, це добре. Ми любимо нашу школу і хочемо, щоб всі побачили, що ми також патріоти нашої України і підтримуємо людей на Сході і піднімаємо їм дух.
Патріот України, і я поважаю свою школу, і мені дуже подобається це робити.
Розфарбувати ворота – ініціатива виключно дітей. Що цікаво, прийшли на цю акцію і випускники, які вже залишили стіни рідної школи. Вони кажуть, люблять цей заклад і Україну, тому тут.
Ми вирішили трошки допомогти своїм друзям пофарбувати школу, трошки оновити її. На сході йде війна, і це піднімає патріотичний дух.
До школи завжди тягне. І навіть якщо ми випускники, ми хочемо щось зробити таке, щоб запам'яталося і передати наступним поколінням. А сьогодні такий час, на жаль, в нашій країні, коли ми мусимо гуртуватися, об'єднуватися і на місцях підтримувати цей патріотичний дух, розвивати його в молоді та передавати його нашим наступникам в школі.
Бо ми патріоти, ми любимо нашу школу, любимо нашу країну і ніколи її не зрадимо.
Підтримали таку ініціативу учнів і вчителі не словом, а ділом. Богдан Танчак на уроках школярів навчає математики, а тепер разом з ними взяв до рук пензлика.
Підтримую акції молоді, завжди працюю з нашим учнівським шумом. Дізнався про те, що у нас має бути синьо-жовтий прапор величезний у школі. Ну і звичайно, що захотів прийти допомогти. Це перше. А друге, що хочеться хоча б якийсь невеличкий внесок зробити в цю всю ситуацію від себе. Тому що, слава Богу, я не там, не на сході, я тут. І чим зможу, я тим хочу допомогти і підтримати хоча б морально наших молодих людей, хлопців, які там.
Пишається активістами школи її керівник Мирослав Граб каже, діти виявили цю гарну ініціативу, не підтримати її просто не можна.
Майбутнє з нашою Україною, майбутнє за незалежністю. І діти надзвичайно люблять і поважають нашу державу. І це ще більше дає патріотизму, ще більше дає впевненості в тому, що Україну ніхто не може перемогти.
З таким молодим поколінням переконуєшся, в Україні таки є майбутнє – розумне, виховане і патріотичне.
Україна, ти єдина, бережи її дитина!